Хто у вас із виконкому з працівників наймолодший, скільки йому років, і найстарший? Відомі вам такі дані?
Треба дивитися, я так не скажу.
Приблизно, ну, приблизно, можливо.
Ну, є молоді, багато молоді, є люди вже передпенсійного, пенсійного віку. У нас граничний термін перебування 65 років. Є і такі люди у нас. Ну, тобто максимум у нас 65, а з молоді я не скажу, це треба дивитися.
Мер міста недавно обіцяв, що от буде переглядати в виконкомі цих працівників, що пенсійного віку. Наразі це ніяк не зроблено, так?
Переглядати, що ви маєте на увазі?
Ну, що вже відправляти на пенсію.
А так у нас, в принципі, відбувається. Да. У нас люди, яким виповнюється 65 років, вони виходять на пенсію.
А вам відомо, можливо, кількість, скільки от з цього віку було, наприклад, уже?
Ну, декілька в цьому минулому році кілька таких вже випадків було. Да. У нас люди, їм виповнилося 65 років, вони виходили на пенсію.
А можливо,
Ну, як на пенсію, вони вже, власне, і були пенсіонерами, просто вони, да, вони вже отримували пенсію, ну, гроші отримали, але перебували ще ну, на роботі, але потім вони звільнялися, тому що 65 років. Тобто людина звільняється, з'являється вакансія. У нас, до речі, останні то були керівники, там, як правило, це керівники виходили, начальники підрозділів, і на їхнє місце заходили просто молодші люди, які підготовлені вже були, але вони молодші і тому працюють також цими керівниками.